Сашко Дерманський. Чесне слово. Чесне слово, чесне слово, я на власні очі бачив білосніжний вир сніжинок, що кружляли на дахах. Чесне слово, чесне слово, всі вони були, неначе легкокрилі балерини. В накрахмалених платтях. Чесне слово, чесне слово, всі хати, мов пароплави, а сніги то океани, Іначе острів наш садок. Чесне слово, чесне слово, запишавшись, як ті пави, білі кисть. І білі панни позирались за шибок. Чесне слово, чесне слово, грала музика чарівна з димарів, що зачепились, як орями за зірки. Чесне слово, чесне слово, ніч прийшла, немов царівна, і одразу засвітились. Срібним інієм гілки.